Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав Китай не надавати Росії летальну військову допомогу, заявивши, що цей крок стане історичною помилкою Пекіна. Про це він сказав на прес-конференції у Брюсселі, передає «Європейська правда». Столтенберг підкреслив, що Китай відмовляється засуджувати російську агресію, підтримує російську пропаганду та економіку, а також співпрацює у військовій сфері в Індотихоокеанському регіоні. Пізніше Столтенберг уточнив, що наразі немає жодного підтвердженого факту надання китайської летальної допомоги Росії. Разом із цим президент Франції Еммануель Макрон сьогодні вже зустрівся з міністром, прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном, наголосив на важливості діалогу між країнами і зустрінеться також із Сі Цзіньпіном. Після чого почнеться тристороння їхня зустріч із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. А зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Пані Наталія, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
А нещодавно мали такі цікаві заяви посла Китаю у ЄС. Зокрема, він сказав, що безмежна дружба Китаю із Росією – це, мовляв, риторичний прийом всього лишень. А ви можете роз, роз, перепрошую, розтлумачити, в чому тут риторичність цього вислову полягає?
Звісно, Китаю дуже не хотілося б, щоб його асоціювали із діями Росії на території України. І особливо напередодні візи, ряду візитів, які з Європейського Союзу, європейських представників, тому що для Китаю важливо зберегти гарні стосунки з Європейським Союзом. І тому це інтерв'ю, воно було таким перед, перед цими візитами, зокрема Макрона, Урсули фон дер Ляєн, тому що Китай відчуває і бачить, що його позиції в Європейському Союзі, вони значно погіршилися, і його імідж також. І, відповідно, посол зараз багато працює над тим, щоб з одного боку відстоювати інтереси Китаю, а з другого боку і викришняти, скажімо так, його імідж, який зіпсувався. Особливо на тлі зближення Росії та Китаю, яке є дуже очевидним, на тлі китайської непрямої підтримки Росії, ну і критики з боку Європейського Союзу та багатьох європейських країн окремо стосовно поведінки Китаю.
Тут також так цікаво він говорив, посол Китаю у ЄС, що Китай не на боці Росії і, мовляв, Китай не дає Росії зброю зараз і не надаватиме у майбутньому. Але наскільки можна довіряти цим словам в тому, що ну, вони дійсно дійсно і далі не буде Китай надавати так, як Китай і каже. Може, там, знаєте, умови зміняться і вони передумають. Або, можливо, це дійсно лише заяви от в той час, коли Еммануель Макрон і Урсула фон дер Ляєн їдуть до Пекіна.
Китай зважує свої ризики стосовно того, як йому поводитися, це очевидно. І от усі його заяви, вони теж такі, знаєте, серединка на половинку, які кожна сторона може читати по-своєму. Починаючи з тієї пропозиції мирної, де кожен, кожна країна могла прочитати нібито й за неї, нібито проти неї, так? Ну і закінчуючи всіма решта заявами. Очевидно, що військова підтримка, про яку дуже серйозно попереджали і з боку Сполучених Штатів, і з боку Європейського Союзу, вона не є на руку на сьогодні Китаю, тому що це буде його включення в війну, і за, за цим послідують і санкційні заходи, які Китаю, ну, на сьогоднішній день не потрібні, з огляду на те, що він і досі залежить від європейських та американських ринків і від західних технологій. Ну і загалом інтерес Китаю у втручанні у цю війну, він, звісно, не, не є дуже серйозним, тому що Китай намагається зараз на контрасті от цієї війни виробляти імідж у світі такого миротворця, країну, яка пропонує світу жити в стабільності, у мирі, і саме він от, так показує останнім часом, він от країна міцна, така з міцною економікою, він може гарантувати багатьом цей такий стабільний мир і протиставляє себе Сполученим Штатам. Дуже активно намагається очернити Сполучені Штати, що ніби вони тут у світі породжують різні конфлікти, а Китай, от він країна, яка навпаки несе благо і всередині своєї країни, і, і, і назовні. І тому от порушувати цей імідж, при тому, що він не отримає, ну, втручаючись в війну, скажімо, які зиски для самого Китаю? Ну, звісно, що ні. Ніяких він, тому що зиски, які Китай отримав, вони більш очевидні. Те, що Китай на сьогоднішній день отримує ряд е, вигід, вигод е, у взаємодії з Росією, е, дешеві ціни на ресурси, е, те, що Росія повністю намагається покладатися зараз у, у, ці, у цій війні на Китай, тому що вона перебуває в ізоляції. Тобто ряд зисків він уже отримав і немає потреби, щоб він брав на себе ще й відповідальність за ті речі, які несуть для нього, навпаки, мінуси в відносинах із західними партнерами, і в відносинах із світом, і в його і вставленні глобального півдня, наприклад, який хоче бачити Китай, ну, саме в тому аспекті такої типу, типу миролюбової країни. Тому Китай це все зважує і вибудовує, звісно, що свої акценти, як от в інтерв'ю з е, послом, коли хочеться Європейському Союзу Приємно почути, що Китай підтверджує, що він і за суверенітет України, і що він не буде допомагати в Росії у війні. Ну, тобто це те, що, що хотіли б почути, і він його е, і артикулює на цьому увагу. Ну і, звісно, для себе розуміє ті червоні лінії, які йому намалювали західні партнери.
Сьогодні у Пекіні перебувають президент Франції Макрон і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Макрон говорив перед цим з Джо Байденом, і вони домовилися залучити Китай для прискорення закінчення війни Росії проти України. Ну і загалом Україна була заявлена як одна з головних тем візиту цих двох європейських посадовців. А як ви вважаєте, чи дійсно ЄС може от вдало долучити Китай до припинення війни?
Насправді ЄС є важливим гравцем в очах Китаю, з яким би він не хотів псувати стосунки, це перше. Друге, знаєте, от мета у Макрона дистанціювати Пекін від Москви і перетягнути його на сторону західних партнерів, що він зіграв конструктивну роль і допоміг у тому, щоб досягти миру в Україні або принаймні зупинити агресію Росії. Мета Пекіна, вона трішки інша. Пекін прагне дистанціювати Європейський Союз від Вашингтона. Тому що е, на сьогоднішній день от всю ситуацію, яка відбувається, і російську агресію проти України, Китай розглядає дещо в іншому контексті, в контексті свої, е, свого протистояння із Сполученими Штатами Америки. І дещо в дальшому масштабі, скажімо так. І Пекіну дуже не подобається, що західні партнери на сьогоднішній день об'єдналися у своїй протидії Росії. І це об'єднання, воно поширюється і на ставлення до Китаю, тому що Урсула, Урсула фон дер Ляєн, вона сказала на, напередодні, що відносини між Європейським Союзом і Китаєм великою мірою будуть будуватися на тому, як він буде себе вести у цій агресії. І, звісно, що ця риторика, вона, ну, є близькою до, до риторики Сполучених Штатів, очевидно. І плюс, наприклад, всередині Європейського Союзу після російської агресії на Китай почали сприймати із точки зору ризиків, з точки зору безпеки, і з точки зору того, що Європейському Союзу потрібно переглянути свою залежність від Китаю, від, особливо в тих стратегічних галузях, які є між країнами. Ну і є один з кроків, це те, що Нідерланди погодилися на так, так би мовити, на напівпровідниковий союз із Сполученими Штатами і буде, будуть обмежувати надання технологій Китаю. Тобто є ряд таких ознак, яких Європейський Союз взаємодіятиме з Сполученими Штатами для того, щоб зупиняти певні агресивні кроки Китаю. Як Китай це розцінює його, зупиняти його розвиток. І йому дуже хочеться зараз е, напрацювати відносини з Європейським Союзом так, щоб політика Європейського Союзу вона була самостійною і не сильно перегукувалася із Сполученими Штатами. І тому, тому наприклад, Сі Цзіньпін приділяє дуже багато уваги візиту е, Макрона. Е, чому цікава Франція для, е, для Китаю? Тому що це країна, яка прагне бути лідером і всередині Європейського Союзу, і це країна, яка протягом такого періоду часу вона проявляла прагнення до стратегічної автономії. І, відповідно, через відновлення обмінів, відновлення гарних зв'язків із Францією, Китай сподівається, що це стане прикладом для інших країн, які більшою мірою чи меншою мірою ставляться критично до Китаю, для того, щоб почати працювати над бізнесом так, як і раніше, і щоб політика і безпекові питання, вони відійшли на другий план. І е, тому, саме тому е, Сі Цзіньпін навіть буде супроводжувати е, Макрона до Гуандуна, до іншої провінції. Це, це виключення, він зазвичай зустрічається в столиці і дуже багато приділяє, приділяється уваги саме налагодженню зв'язків з економічного характеру. Для того, щоб позбавитися тієї критики і зв'язку євроатлантичного, який зараз дуже є очевидним. Тому що є другий, друге питання. Європейський Союз, це очевидно, як структура, яка більш критично ставиться до Китаю. І саме, наприклад, Європарламент, от всередині нього виникли проблеми з імплементацією великої інвестиційної угоди в дві тисячі двадцять першому році, яку дуже хотів би укласти Китай із Європейським Союзом. І зараз, з одного боку, європейські структури більш критично ставляться до, до Китаю, а з іншого боку, окремі країни, вони все-таки під тиском бізнесу свого намагаються налагодити стосунки з Китаєм і навіть якісь і просувають певні угоди. Тобто на сьогоднішній день е, Китай прагне чинити так, так званий розкол всередині Європейського Союзу для того, щоб потім бути більш таким вільним у своїх діях ну, на світовому рівні також.
А розмови між лідером Китаю Сі Цзіньпіном і Володимиром Зеленським так і не відбулося. Як ви вважаєте, чому і чи вона, чи вона буде взагалі?
Е, так, дійсно, розмови не відбулося, і тут знову повертаючись до Китаю, про, до того е, так званого мирного плану, пропозиції. Так? Ми з вами зараз можемо, очевидно, зрозуміти, на кого вона була спрямована, перш за все. З огляду на те, що вона була оголошена на території Європейського Союзу під час Мюнхенської безпекової конференції, то насамперед це був меседж такий з боку Китаю до Європейського Союзу, що Китай готовий працювати над безпековим питанням, які, питаннями, які їх, їх дуже турбують. І аж ніяк це не стосувалося бажання дійсно допомогти Україні чи стати тим миротворцем, який би приніс мир Україні. І ми бачимо, що це зіграло, відіграло свою роль з огляду на ряд візитів до Європейського Союзу. Що ж стосується самої розмови з, Зеле... з Володимиром Зеленським, офіційна версія, повертаючись до відповіді, до інтерв'ю посла, про яку ми з вами згадували, він говорить, що через свою зайнятість Сі Цзіньпін не має можливості поговорити. Тобто, ну, це відмовка така дуже азійська. І очевидно, що Китай на сьогоднішній день ще не виробив власну позицію, що би він міг запропонувати конкретно Україні. Тому що, розмовляючи з Зеленським, все-таки він повинен і почути позицію України. Ну і звісно, що українська сторона прагне до підтримки своєї формули миру. Це справедливо, тому що Україна – це, це країна, на яку напала Росія. І, відповідно, вона, як ніхто інший, має право на висловлення своєї позиції і, найголовніше, на висловлення свого бажання, яким має бути цей мир. І, очевидно, ці позиції, вони, можливо, не до кінця сприймаються Китаєм з огляду на його близькі відносини з Росією і з огляду на бажання Китаю все ж зберегти обличчя Путіну, зберегти обличчя Росії. І, відповідно, це наш, наш мир, з погляду України, справедливий мир, він абсолютно не збігається з, з тим миром, з тими переговорами, які пропонує Росія. Ну, як мінімум, на сьогоднішній день російська сторона не приховує, що вона би хотіла залишити оті окуповані території за собою як шлях до перемовин. І, звісно, що Китай, який близький до Росії, ну, він буде відстоювати половинчатий мир, тому що пропозиція до переговорів, але без засудження Росії, без вимоги залишити територію України, ну, вона виглядає більше як підтримкою позиції Росії почати говорити на тому, що є, ну і на тих умовах, які є. Тобто Китай зараз намагається, очевидно, і напрацювати таку комфортну для себе позицію, можливо, дочекатися ще певної розв'язки, яка буде, ну а після того вже, маючи на руках оту пропозицію, яку він, яку він склав, втручатися вже, власне кажучи, у переговори післявоєнні, ну і певним чином впливати на, на те, як вони будуть йти, і впливати на те, як, яким чином вони будуть взагалі рухатися.
Напевно, що причина так, така, що, на жаль, поки що Китаю нічого сказати Україні відповідно до, до її прагнень.
Нещодавно директор Ф Б Р пан Рей заявив таку думку, сказав, висловив, що Китай і С Ш А зараз навчаються на війні в Україні. Пекін, відповідно, може готуватися до вторгнення на Тайвань. А от цікаво, от як ви гадаєте, на що зараз китайці звертають увагу, дивлячись на війну, яку розв'язала Росія проти України, в плані і військовому, і в плані політичному?
Ну, найперше, що для Китаю було несподіванкою, що захід, західні партнери об'єдналися у своїй відповіді Росії. Тому що після виводу американських військ Афганістану у китайському політикумі, так як і в російському, звучало дуже багато розмов про те, що ну все, лідерство Сполучених Штатів, воно вже відійшло в давнину, і Сполучені Штати, вони ослабли, вони не здатні об'єднати світ і не здатні бути лідером. І це дуже сильно вплинуло, як на мою думку, як на Китай стосовно його такої більш агресивної політики її навколо Тайваню, так і на Росію, яка, яка пішла на таке повномасштабне вторгнення. І очевидно, що для Китаю стало великим, великою несподіванкою і з одного боку об'єднання західних партнерів, і протидія Росії, і з іншого боку слабкість Росії, тому що в китайських колах насправді Росія дійсно розглядалась і розглядається дуже великою державою. І слід сказати, що Путін теж дуже довгий час був лідером симпатій серед китайців як політик, який вміє дати таку дуже серйозну відсіч Заходу, який вміє протистояти Заходу, нічого не боїться. І на цьому контрасті на, на протягом перш, першого періоду перебування при владі Сі Цзіньпіня китайці довгий час якось симпатизували Путіну і хотіли от мати такого ж лідера, який може протистояти Заходу. І, відповідно, те, що російська армія, вона потерпіла ряд поразок, це така певна наука для Китаю, для того, щоб вивчити свої дії, подивитися свої слабкі сторони і наростити, скажімо так, свою і дипломатичну підтримку з одного боку, тому що Китай зараз активно намагається скомпонувати таке коло друзів. Це для того, щоб в майбутньому в разі якихось е, військових дій проти Тайваню, і коли, наприклад, проти нього будуть прийняті санкції, то, то Китай готує таку м'яку подушку уже зараз і переводить, наприклад, торгівлю з багатьма країнами у юань і створює коло такої ресурсної бази навколо себе, яка буде без всяких зупинок постачатися в країну, тому що економічне зростання, взагалі економічна міць, вона є запорукою і самої міці Китаю. Ну і на полі бою, звісно, що Китай дуже активно дивиться, як зараз проводиться сучасна війна, тому що це перша війна, яка з такою силою відбувається і з використанням різних засобів. І вже є інформація, наприклад, що Китай прагне отримати також супутникову підтримку, так як побачивши, що, наприклад, Старлінки, вони допомагають українським військам здобувати певну перевагу над російськими, і нарощування безпілотників, і також злагодження своїх власних військових різного типу. Ну і, дивіться, останнім часом Китай уже проводив з Росією ряд військових тренувань, використовуючи великі військові сили. Зараз це, це військов, оця військова співпраця, вона ще більше нарощується, тому що китайська армія, вона протягом тривалого періоду не була залучена до безпосередніх військових дій. Відповідно, Китай розуміє свою слабину у, у цьому контексті, тому що Росія в будь-якому випадку, вона постійно веде війни і, і присутня і в Сирії, ну, тобто в неї за її плечима ряд військових конфліктів, в яких армія брала безпосередню участь. І навіть у цьому випадку, здавалося, пристріляна російська армія, вона не змогла бути, показати такі, таку перевагу на фронтах із українцями. І для Китаю це показово, тому нарощування військово-технічної співпраці, про яку говорилось навіть під час візиту Сі Цзіньпіня до Москви, це, це ознака того, що китайці прагнуть навчитись перейняти досвід Росії. Ну і плюс там йдеться багато і про співпрацю в космосі, і військово-технічну і оборонну співпрацю безпосередньо. Тобто йдеться про отримання технологій, які б хотів би Китай нарощувати і поповнювати для того, щоб у разі, як що військові дії такі виникнуть, ну, бути підготовленим з огляду на, на, на російський досвід і на російсько-українську війну.
А, а як ви вважаєте, у нас тут буквально одна хвилинка, дві лишається. Росія зараз шукає, як повідомляє британська розвідка, фінансової допомоги у якихось країнах, щоб фінансувати війну. Наскільки критична може бути допомога Китаю в даному випадку?
В даному випадку Китай абсолютно допомагатиме Росії, тому що економічна співпраця у них вона і розвивається, буде розвиватися, і підписано ряд домовленостей. На жаль, в економічному відношенні Китай – це серйозна підтримка для Росії, на жаль.
Пані Наталю, дякуємо вам. Дякуємо, що знайшли час для нас. Наталія Плаксієнко-Бутирська була на зв'язку зі студією Радіо ен ве, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.